В мальовничому куточку дуже гарний є садочок. Невеличка це будівля, і навколо є подвір'я. А працюють в тій споруді із великим серцем люди. Добрі, милі і привітні. І за це їх люблять діти. Лиш прокинувшись раненько, всі біжать в садок швиденько. Знають всі наші малята, тут дозволять погуляти, пострибати, покружляти. Не забудуть і навчати. Мамам з татами спокійно, бо доглянуть тут надійно.